Шановні колеги, шановна президія, безумовно, перше питання, яке зараз турбує нас, це питання того, що відбувається сьогодні в Україні з тарифами. Всі в залі, хто сьогодні присутні, знають, наскільки важлива ця тематика сьогодні для людей. Двічі тільки за останні кілька місяців піднімалися тарифи на газ. За останній місяць прийнято рішення ще два рази підвищити тарифи на електроенергію до кінця року. Ми розуміємо, що ці тарифи вже не те що непосильні для народу України, це тарифи, які сьогодні гублять будь-які можливості родинам виживати в цій країні. Це, по суті, тарифний геноцид відбувається. Ми вимагаємо поставити на голосування нашу постанову, яку ми зареєстрували в березні місяці, про введення мораторію на підняття тарифів, про проведення аудиту енергоефективності в Україні. Вдумайтеся в цифри. Вже сьогодні борг населення за комунальні тарифи 13 мільярдів гривень. По розрахункам експертів, після підняття тарифів борг населення України буде 22,5 мільярди гривень. Вже сьогодні держава доплачує субсидії майже 50 мільярдів гривень на покриття тарифів і комунальних послуг для населення. 70% родин отримує субсидії і буде отримувати. Хіба це економіка, хіба це правильна модель? Можливо, переорієнтувати ці кошти і направити на енергозбереження, і це буде більш правильна позиція держави і більш ефективна економічна політика. А ми говоримо про те, що треба ввести мораторій, просимо поставити його на голосування і зупинити цей тарифний геноцид по відношенню до народу України. Друга позиція. Ми знаємо, що уряд останню редакцію меморандуму з МВФ затвердив на минулому тижні. Вона начебто не підписана, лежить на підписі. Ми вимагаємо, Андрій Володимирович, звернутися до уряду, щоб нам направили проект документа, який буде підписаний з МВФ. Я вважаю, що парламент має знати і показати народу України, які умови Україна бере на себе заради отримання чергового траншу кредиту. Це не іграшки, це питання підняття пенсійного віку, яке там начебто закладене, це скорочення шкіл, садиків, лікарень, це скорочення соціальних видатків і так далі. Ми вимагаємо, щоб такі речі не відбувались кулуарно, в закритому режимі, щоб вони пройшли через парламент, щоб народ України знав, на що уряд іде заради кредитів. І третя тематика. Ми просимо звернутися до уряду і поставити питання щодо прийняття в остаточній редакції постанови про виділення коштів на соціально-економічний розвиток в регіонах. 2 мільярди гривень були проголосовані парламентом направити на ремонти шкіл, лікарень, каналізації, водопроводів і так далі. До цього дня уряд не випустив постанову і ці кошти не надійшли в регіони. Немає часу буде проводити тендери, немає часу робити ремонти, якщо ще через 2 місяці її підпишуть. Вимагаємо звернутися до уряду і поставити це питання, щоб постанова уряду.
Будь ласка, 30 секунд завершити.
Вимагаємо, щоб цю постанову було підписано найближчий тиждень, щоб 2 мільярди гривень пішли в райони і області України, щоб реально була можливість дуже швидко провести ці ремонти і поліпшити стан шкіл, лікарень і інших соціальних об'єктів. Дякуємо.